Восьмирічний Микола Половинко десять місяців прожив у повній тиші. Мешканець Тореза від народження має слабкий слух, а під час обстрілу його слуховий апарат розбився. Як хлопчику допомогли вирішити проблему, розкажуть наші кореспонденти.
У клініку за таким необхідним слуховим апаратом Микола Половинко приїхав до Донецька з Тореза. Для хлопчика це справжнє свято. За лічені секунди він уперше за десять місяців почне чути.
Слышишь? Нормально.
Микола намагається вловити кожне слово.
Скажи спасибо. А он сказал
Ірина згадує, коли синові було три роки, помітила, що він відстає в розвитку. Повели до лікарів. Діагноз поставили невтішний – неврит слухових нервів.
Это достаточно тяжелое, глубокое поражение слуха, при котором ребенок адекватно не может э, вообще слышать окружающие звуки, речь, понимать речь.
сто децибалов мы только слышим. Без аппаратов он не слышит практически ничего.
Хлопчик може чути тільки дуже гучні звуки – гуркіт грому або гру симфонічного оркестру. Лікарі стверджують, у випадку Миколки лікування і операції марні. Єдиний вихід – слухові апарати. Сім'я змогла купити одну пару, але вони не підійшли. Миколка практично нічого не чув і продовжував мовчати. У дві тисячі одинадцятому році звернулися до благодійного фонду Ріната Ахметова.
Некоторые специалисты, когда он еще маленький был, сказали, что только школа для глухонемых вас ожидает и больше ничего. И благодаря тому, что вот нам фонд Рината Леонидовича нам помог, вот мы получили эти аппараты, и у ребенка пошел процесс того, что он начал слышать, начал развиваться.
За допомогою нових слухових апаратів і занять в реабілітаційному центрі Микола навчився читати, писати і навіть розмовляти. Збирався піти до першого класу, але на Донбасі почалися бойові дії. Коли сім'я гостювала у бабусі в селі під Шахтарськом, потрапили під обстріл.
Во время бомбежки двадцать восьмого июля это было, мы бежали в погреб, наши аппараты слетели с ушек, и мы их раздавили.
Купити нові слухові апарати вони були не в змозі. Чоловік загинув дві тисячі сьомого, а від початку бойових дій Ірина з сином та дочкою залишилися в Торезі на непідконтрольній Україні території.
Мы не получали ни выплат, ничего.
Сім'я Половинко знову звернулася за допомогою. Гуманітарний штаб придбав для Миколи нові слухові апарати, такі ж зручні, як раніше.
Сумма помощи составляет двадцать четыре тысячи гривен. Мы всегда оперативно реагируем, мы не оставляем семью в беде, потому что принцип деятельности штаба – оказать помощь здесь и сейчас тем, кто в ней особенно нуждается. Э, Сегодня приоритет нашей деятельности – это помощь жителям Донбасса.
Від початку роботи гуманітарного штабу підтримку за програмою «Адресна допомога» отримала чотириста двадцять одна дитина, зокрема поранені, інсулінозалежні та тяжкохворі.
Ты слышишь сейчас, Калим? Тебе слышно ушком?
Усмішка не сходить з обличчя Миколки. Сім'я вірить, що тепер із новими слуховими апаратами хлопчик швидко надолужить згаяне і без проблем засвоїть шкільну програму. Ольга Ластовецька, Данила Киреєв, События, канал «Україна».